Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати весну. Весна – прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується від зимової сплячки. З'являються бруньки на деревах, пробиваються крізь землю перші весняні квіти. Веселіше усміхається сонечко на небі. Птахи повертаються з теплих країв, пробуджується багато звірів. Весну називають улюбленою порою року багато людей. Дні стають довшими, сонечко сильніше гріє. Весняні місяці такі: березень, квітень та травень. Ми сьогодні будемо малювати весну з яскравим сонечком. Для роботи нам знадобляться фарби, пензлик, баночка з водичкою, серветка, аркуш паперу та простий олівець. Тож розпочинаємо роботу.
Ось такі гарні квіти та сонечко в нас вийшло. Чекаємо на ваші фотографії. До нових зустрічей. До побачення, малята!